Доброго ранку. Сьогодні третє серпня. Зроблю огляд на соняшник Белла. Значить, що по соняшнику? У цьому році, ну, завдяки тим опадам, які були, то соняшник Белла має таку висоту незвичну для себе. Тобто він десь приблизно, ну от стою, він переді мною десь з висотою метр сімдесят, може деякі є навіть більший. Що подобається в Беллі? Значить, шляпки в неї. От на третє серпня вона вже отцвіла, і оця от виповненість у неї, оця середина, середина вже от така. Це, в принципі, от, ну, по всіх почти. Є в цьому році трошки нерівномірність сходів. Це наблюдаю, ну, багато по яких полях. І ось видно, де ще є голови, які от вони тільки ще цвітіння в них іде. Соняшник був оброблений фунгіцидом. Оце він має от такий стан, от листя у нього все в нормальному стані. Вони якби всі живі. Да, є вже, ну це вже з часом. Зрозуміло, що хвороби деякі є на листях, але це не критично. В цілому, ну, в принципі, листя все ціле, так що соняшник отримує сонце, наливається. Був дуже великий дощ на днях, з ураганом, можна сказати, десь рядом поробило там багато людям біди зробило. Ну, <clears throat> тут пройшов тільки дощ, залило, і вже на цей е, час, ну, в принципі, вже як сформоване насіння, то цього дощу должно бути вже достатньо до, повністю до завершення вегетації. Ну, в принципі, гербіциди, е, от така обстановка м, держить на, ну, на цей час також держить. Тут е, два тільки було почвених е, пропазокс, ну, пропізохлор і прометрин, е, бакова суміш. Ну, оце отак виглядає, більше нічого тут не вносилось. До фунгіцидів ще був внесений бор.
Е, і мікроелементи Вимпел два. Ну, це, оце отакий стан. Кошики не всі, вони великі у Белли, але вони отак от всі виповнюються серединкою. Вони невеликі, так дивишся на них, ну, маса завжди є. І що ще подобається в цьому гібриді, що м, у нього, ну, майже завжди добра натура зерна і непогана олійність. І як для раннього гібриду, то він, в принципі, досить продуктивний. Хоча вже гібрид не молодий. І я думаю, що от-от його Lidea вже виведе зі свого портфоліо. Ну, ми ще ним користуємось і користуємось останні, мабуть, років шість. І він дуже подобається нам.